Коли випадково прокинулися з незнайомцем. Випадок стався не зі мною, а з моїм сусідом. Він був членом студентського братства, і вони з хлопцями поїхали якось у центр, де жорстко набухалися. Він не пам'ятає, як так вийшло, але в якийсь момент він відокремився від своїх дружбанів. Вранці чоловік прокинувся у м'якому ліжку, невідомо де. Він побачив великий м'який халат, що висів на задній стороні дверей, і вдягнув його. Почувши голоси, він вийшов із кімнати і попрямував у вітальню. У вітальні за столом сиділа сім'я. На їх обличчях застигла полегшена посмішка. Сім'я снідала. Батько посунув йому стілець, дав тарілку з яйцями і кашею, і тости з беконом. А виявилося, що мій сусід п'яний вийшов із бару, підійшов до їхньої автівки і вирубився на задньому сидінні. На щастя, все закінчилося добре. Він потім ще довгий час підтримував зв'язок із цією сім'єю. Я якось раз прокинувся з піратською пов'язкою на оці. Це було 1 листопада, ранок після Геловіна. Мені вдалося підчепити красиву дівчину, яка вбралася піратом. Я так накидався, що зміг склеїти дівчину, яка була занадто крутою для мене. Вона сказала, що у мене вночі не встав, чому вона дуже засмутилася і пошкодувала про свій вибір. Алкоголь дав, алкоголь забрав. Ти круто відриваєшся на тусі, дотепно жартуєш, кожен прикол залітає як рідний. Простіше кажучи, ти король цієї вечірки, а потім ти залишаєшся наодинці з дівчиною і тупиш, як Windows 95, яким ти по суті і є. У підсумку дівчина в шоці від того, що вона отримала не те, чого очікувала. Коли заснув у машині під час поїздки і прокинувся в будинку гостя, до якого приїхав, і не може зрозуміти, що за дідька лисого, які великі світильники. Я якось раз прокинувся на чужому дивані. Озирнувшись, я сів і побачив дівчину, яка здивовано втупилася на мене. Я злякався і зрозумів, що й гадки не маю, хто це. Потім я усвідомив, що я сиджу в одних трусах. Я прикрився ковдрою, і тоді дівчина запитала, хто я такий. Я назвав їй своє ім'я і запитав, де Джил, дівчина, у якої, на мою думку, я перебував. Вона зніяковіла на секунду, а потім почала реготати. Виявилося, що ця дівчина – сусідка Джил. Вона не замкнула вхідні двері, і я по буху завалився до неї. Я зробив собі сендвіч і випив у неї пів упаковки апельсинового соку, а потім вирубився на дивані. Дякувати Богу, вона виявилася такою милою. Скайлер, якщо ти читаєш це, дякую, що не подзвонила в поліцію. Я заснув і прокинувся з двома єнотами і цукеркою Джолі Ранчер поруч. Цукерки принесли єноти.
Напевно, не таку історію ви собі уявляєте, але все ж таки, у дитинстві у мене був лунатизм. Я шарахався вночі, а вранці вже нічого не пам'ятав. Тієї ночі я спав удома у друзів. Мені тоді було близько 10 років. У них у вітальні горів вогонь у каміні, і мама друга вирішила поспати на дивані. Вона хотіла простежити, щоб вогонь у каміні згас, а батько пішов спати в спальню. Двері у їхню спальню завжди були замкнені, і я ніколи там не бував. Через що було ще дивніше прокинутися наступного ранку в загальній спальні. Я розплющив очі, коли батько друга прокинувся і встав із ліжка. Вночі він, мабуть, припустив, що в кімнату зайшов його син, і він навіть не надав значення, що я заліз до нього в ліжко. Респект баті за те, що він не став роздмухувати цю ситуацію і робити її ще більш незручною. Така ось історія про те, як я прокинувся в ліжку з батьком мого кореша. Я, коротше, прокидаюся з однією гарячою дівчиною, прям лялька, і знаєте, що у неї було в руках? Мій піструн. Ось так я познайомився зі своєю дружиною. Мені тоді було близько 19, я тусив на фестивалі. Ну знаєте, на таких фестивалях люди зазвичай розбивають намети і ночують просто в них. Так от, в суботу вночі я знатно набухався і відрубився. Прокинувся вранці на надувному матраці в чужому наметі. Я сів, щоб зорієнтуватися, що взагалі відбувається і де я. У наметі разом зі мною була якась парочка, але у них не було матраца. Чувак тупо сидів позаду мене. Він раптом сказав мені: «Брате, я не знаю, хто ти такий, але краще тобі по-хорошому з'їбати звідси. Я не змусив себе довго чекати». Ну, це було логічно. Якийсь бухий мудак спить на їхньому матраці, поки вони самі сплять на голій землі. Одного разу на новорічній вечірці я вирішив, що мені пора спати, знайшов спальню і вирубився. Я прокидався кілька разів, і щоразу поруч зі мною спала нова людина. Одного разу на тусі у двоюрідного брата я дико втомився від людей і шуму і пішов спати в кімнату. Посеред ночі я прокинувся з двома п'яними чуваками, які лежали калачиком поруч зі мною, а між мною і цими чуваками спав бульдог. Один із людей побачив, що я прокинувся, і запитав, чи не проти я, що він тут поспить. Я відповів, що я не проти, але він має поділитися зі мною шматком ковдри, бо мені було дуже холодно. Він сказав: «Без проблем, братан», і тут же вкрив мене ковдрою, немов турботлива мама, а потім додав: «На добраніч, братан». Блін, це була найдивніша і водночас найкрутіша херня, яка коли-небудь зі мною траплялася. Бульдог – найкраща деталь розповіді. Песик був чимось страшенно виснажений. Він лежав на спині з розкинутими лапами. Я ледве стримався, щоб не заіржати вголос. Найсмішніше було те, що цей пес був не мій і не людей, які спали зі мною в ліжку. Він начебто просто прибіг, побачив купу братанів у ліжку і такий: «О, знайшов своїх», і стрибнув до нас.
Минулого літа прийшов додому після нічної зміни і, перш ніж лягти спати, відчинив навстіж вікно. Прокинувся, як мені здалося, від чогось крику, що переходив у кашель, але все було набагато простіше. До хати залетіла ворона і голосно каркала, сидячи на шафі. Я знаю хлопця, який прийшов додому до незнайомої дівчини. Він голий вирішив піти поссати посеред ночі. Як ні в чому не бувало, він повернувся в ліжко, а пізніше прокинувся від гучного крику. Виявилося, що він повернувся не в ту кімнату і голим ліг у ліжко до матері дівчини. Прокидаюся після виснажливої ночі і бачу в протилежній частині кімнати якогось виродка. Придивляюся і розумію, що це моє відображення. Я пив у барі, вже було пізно. Завтра були пари, але я якось забив на них. Пив пивасик, і там сталася якась метушня. Не пам'ятаю, що саме. Так, після того, як я набухався, в очах почало темніти, а в розумі тьмяніти. Я начебто там і вирубився, а вже на наступний день, о 14-й, прокинувся з моторошним похміллям у незнайомій квартирі. Виявляється, це був одногрупник. Я його знати не знав. Думаю, на однакові пари ходили, і він мене запам'ятав, який теж сидів у цьому барі, але не пив так сильно, як я. Ми познайомилися і здружилися, та й хлопець вночі до мене залицявся. Після він дав якусь таблетку, і мені більш-менш стало нормально. Коротше, ми зараз найкращі кореша. Я лунатив у дитинстві. У літньому таборі я пішов у туалет, не у свій, а в жіночий. У підсумку, коли я зробив усі справи, я ліг спати в ліжко дівчини. Коли вона прийшла, то розбудила мене, і я в напівдрімоті пішов у кімнату до себе і ліг спати. Тепер я жахастик в дитячому таборі. Було таке, мене кинув хлопець. Я пішла в клуб і набухалася з горя. Далі, крім купи шотів, я нічого не пам'ятаю. На ранок, ну як на ранок, годин 14 вже було. Я прокинулася в одному ліжку з незнайомою дівчиною. А виявилося, у мене був із нею кекс. Вона була дуже милою, нагодувала мене сніданком і замовила таксі. Але відтоді я не п'ю, бо наступного разу все може не так гладко закінчитися. Ця історія не така вульгарна, як деякі тут. Моя подруга по коледжу прокинулася в ліжку в якоїсь рандомної дівчини, яку вона не знала. Вона так напилася, що подумала, що це її гуртожиткова кімната. Двері були відчинені, тож вона просто впала на ліжко і заснула. Прокинувшись, вона побачила записку, в якій було щось на кшталт «Я не знаю, хто ти, але вночі ти ненавмисно вирубилася і дрихла. Не парся, нічого страшного, що ти у мене переночувала. Я все одно збиралася провести ніч у свого хлопця. Просто, будь ласка, ідучи, зачини за собою двері. Я залишила тобі склянку води на тумбочці». Виявилося, ця дівчина повернулася у свою кімнату і побачила мою подругу, яка вирубилася у неї на ліжку. Вона вирішила проявити гостинність і дати їй поспати.
Мені тоді було 11, я пішла на ночівлю до подруги. Перед сном ми з нею вирішили подивитися фільм жахів. Посеред ночі я прокинулася від того, що її 4-річний братик у страху вчепився в мою ковдру і не відпускав. А виявилося, що поки ми дивилися фільм жахів, він прикидався, що спить, а насправді поглядав за фільмом. І тепер йому наснилися жахи. У підсумку їхня мама приготувала всім нам гарячий шоколад і поклала його спати на своє ліжко, на якому він проспав усю ніч. Ну, я не те, що прокинувся з незнайомою людиною, просто колись мій батя пішов кудись побухати і прийшов о 3-й ночі. Мама його не пустила в їхню спальню, і він прийшов спати до мене. Мені знадобилося 10 хвилин, щоб зрозуміти, хто це лежить. Мій сусід по кімнаті на першому курсі в перший же день попередив мене, що він лунатик. Через кілька місяців я прокидаюся від дивного запаху. Ну, я повертаюся і бачу, як він стоїть перед мікрохвилівкою і дивиться, як усередині крутиться булка хліба в упаковці. Вона почала плавитися, і дим ішов прямо йому в обличчя. Я закричав: «Чувак, що за нахер?» Він відповів пряма цитата: «Усе норм», і просто повернувся в ліжко. Я схопився з ліжка, відкрив мікрохвилівку, вимкнув її, і через 30 секунд пролунала пожежна сигналізація. Усю будівлю було евакуйовано. Ми спустилися вниз і присягаюся, він подивився на мене і каже: «Упевнений, який-небудь тупий мудак знову спалив попкорн». Я не знаю, як цей чувак дожив до 18 років. Кілька років тому перебрав з алкогольними напоями в барі і пам'ятаю, як до мене підсів якийсь мужик і втирав мені щось на рахунок роботи. Тощо. Він був відморожений, пив як кінь і змушував мене так само бухати. Він залпом випивав келих із віскі, і я теж. І він відразу ж наливав ще. Далі я нічого не пам'ятаю. Прокинувся в ліжку, голий, закутаний ковдрою. Поруч спить якась дівчина в білизні і обіймає мене. Я повільно прибрав її руки, сів і бачу юрбу хлопців і дівчат, які сплять на підлозі. Коридор також був завалений людьми, а я сиджу голий. Вирішив огорнутися ковдрою, сходити в туалет і знайти свій одяг, і звалити, поки люди не прокинулися. Отже, встав, іду в бік туалету, переступаючи незнайомих мені людей. І жіночий голос позаду, яка лежала на підлозі і, можливо, прокинулася через те, що я ходив туди-сюди, каже: «А вчора ти був сміливіший». Постскриптум, я так і не знайшов свого одягу, що дивно, адже голий був тільки я, а всі, хто спали на підлозі, були повністю вдягнені, дехто був у куртці, і дівчина в ліжку була в спідній білизні. Я навіть не зміг знайти свої кросівки. Зрештою, прийшов друг, забрав мене, знущався і відвіз додому. Оповитий простирадлом, я підіймався холодними сходами галерейного будинку взимку о 6 годині ранку. Дали путівку в санаторій. Так співпало, що було свято 8 березня. Сам той день пам'ятаю уривками. Пам'ятаю, отямився з офіціанткою в місті, їй було 32 роки, мені 22.
Коли мені було 22 роки, я пішла на тусу. Вона була в двоповерховому котеджі. На першому поверсі люди тусили, на другому були кімнати з ліжками. Усі, звісно, бухали, і коли я зрозуміла, що час спати, пішла на другий поверх, щоб спати на ліжку, а не на підлозі, як ризикували всі, хто продовжував тусити. На мій жаль, усі ліжка вже були зайняті, жодного вільного я не знайшла, але в одній кімнаті я знайшла ліжко, на якому спав найнабуханіший чувак на нашій вечірці. А за годину до цього він веселився якнайкраще. Він лежав просто трупом, і я зрозуміла, що це найнадійніша кандидатура на спільну ніч. Тобто людина, яка не має навіть фізичної можливості, до мене не полізе. Мені навіть стало холодно вночі, і я відібрала у нього ковдру, на що він не ворухнувся. Так ми і проспали всю ніч. Я прокинулася раніше за нього. Він як лежав, так і продовжував лежати. Сподіваюся, він залишився живий. Друзі на ранок заявили, що обшукалися мене, не знайшовши мене на першому поверсі, думаючи, що я знайшла собі парочку. Ну, так воно й було. Це було на морі, я там підробляв одним літом після закінчення школи. Одного разу вночі я повернувся в загальне велике житло. Без мене там зробили перестановку, і всі вже спали. Я впав на перше ліжечко, яке потрапило, і заснув. Вранці прокинувся між двома молодими дівчатами. У них були зрушені ліжка, а я ліг між ними. Потім їхня мама довго кидала на мене косі погляди, і тільки через деякий час я зрозумів, що вона застала нас трьох сплячими. Ця поїздка і конкретно цей випадок має більш цікаве продовження, але писати дуже довго доведеться. Я тоді ще жив із батьками, прокинувся якось раз після клубної ночі. Було ще трохи темно, але я побачив когось, хто лежав поруч зі мною в ліжку. Хвилин 15 я намагався зрозуміти, хто це, поки нарешті не встав і не подивився. А виявилося, що це лежали згорнуті ковдри, які я поклав між ліжком і стіною, щоб заповнити порожній простір. Зрештою, вирішив, що мені потрібно ще спати. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!